Запобіжник відкривання. Це і засувка, ось так от вона буде виглядати, і обмежувач відкривання, бачите, тут так от проріз цікавий. Цей проріз чіпляється за ось таку металеву пластину, запобігає повному відкриттю, для того, щоб відкрити, з кимось поговорити або щось передати таке, але не хочеться повністю відкривати. Ну, змінили форму рами, вирізали кусок, потім посилили з зворотнього боку дуже сильно, не було тут слабкого місця. Вона така товста металева пластина, котра вже не розірветься. Все. Отак от ми можемо передавати щось, щось взяти, передати, поговорити. І неможливо її виламати таким от швидким чином. Як раніше ланцюжочок такий, і двері вагою там двісті п'ятдесят кілограмів отак от дьорнути, то цей ланцюжочок він розсипеться по крохам. На прикладі зараз у нас Мускул Преміум тут стоїть з оздобленням ззовні під забудовника, забудовника двері, а тут під забудовника. Але отут отак от, а тут отак от. А у нас отут Matura три D K, а тут магнітна броненакладка D S E C, котра закриває циліндр E V A M C S. Преміальна фурнітура наша з нашою абревіатурою Моноліт. Верхній замочок Matura три D K, нижній замочок Cheezer Revolution Pro чотирнадцять міліметрів. Притвор за цими дверима ще одні двері. Максимально зварили з внутрішніми дверима. Крім того, що тут посилили армування, тут якийсь керамоблок. Зверху також все зварили з тими пластинами кріплення, що на той рамі. В рівень зробили, щоб тут можна було забетонувати, потім декоративний ем де еф поставити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, і це Мускул Преміум. Ось такі у нас антизрізи. Виглядає причудово. Можна запускати серійне виробництво, тому чекаємо замовлень. Компанія Моноліт зробить для вас отаку цікавинку.